Great, I never got through the whole thing before.
You didn't, you didn't get through it this time.
Трапляються ситуації, коли дуже важливо почувати себе абсолютно впевненою. Тому ми представляємо нові ультратонкі Котекс. В центрі нових Котекс є унікальна абсорбуюча зона, завдяки якій волога потрапляє в нижній шар і надійно утримується в ньому. Так що ти почуваєш себе по-справжньому захищеною. Тепер можна почувати себе впевнено в будь-якій ситуації. Нові ультратонкі Котекс. Більше, ніж просто захист.
Секрет сокращения морщин скрыт в вашей коже. Это коэнзим ку десять. Теперь он в этом креме. Чем чаще вы им пользуетесь, тем меньше становится морщин. Коэнзим ку десять в каждой клетке вашей кожи. ку десять. Крем против морщин, дневной и для контуров глаз. От Nivea Visage.
Такого ще не було. Новий Orbit White збереже блискучу білизну ваших зубів. Щоб ваша усмішка завжди була білосніжною, насолоджуйтесь чудовим смаком, захищаючи свої зуби від карієсу. Новий Orbit White – білосніжна усмішка та захист від карієсу.
Безкоштовні вхідні дзвінки в мережі ю ем сі. А відтепер посекундна тарифікація після тридцятої секунди. Усі розуміють ці переваги. Ну, майже всі. Розумний вибір від ю ем сі.
сім сім. Козацька рада. Випусти себе на волю.
А ті, хто не в змозі прокинутись, послухайте це! Хрум, хрусткий прикол.
Незрівнянний аромат натуральної кави Якобс тепер у каві розчинній. Якобс – аромат, що зближує.
Ритм нашого життя. Московський комсомолець в Україні.
Зменшіть опір. І ви зменшите тертя. Цей принцип покладено в основу Gillette Mach три. Менше тертя означає менше подразнення шкіри. Тільки Mach три оснащений лезами D L C Comfort, що мають спеціальну округлу форму для зменшення опору. Mach три голить ваше обличчя з мінімальним тертям, що зменшує подразнення шкіри. Найчистіше гоління, менше рухів бритвою, менше подразнення шкіри. Mach три від Gillette.
Як досягти бездоганної якості прання і зекономити?
Аріель Автомат у Максі упаковці чотири з половиною кілограми.
І майже десять гривень економії.
Аріель Автомат. Бездоганний вигляд, бездоганна економія.
Українською мовою фільм озвучено телекомпанією «Інтер».
До уваги всіх власників пральних машин! Сталося сенсація! Тайд-автомат уже в продажу! Чистота, чисто Тайд!
Ви завжди знали, що природні засоби здатні забезпечити вашому волоссю особливий догляд. Тому ми розробили Пантін Річ. Нова поліпшена провітамінна формула з бальзамом, збагаченим екстрактами з рослин, захистить ваше волосся та зміцнить його краще за будь-який звичайний шампунь. Максимум здоров'я та життєвої сили вашого волосся. Новий Пантін Річ – особливе піклування про силу вашого волосся.
Рецепт торта так заходьте ввечері. Діти, час до школи. Уроки зробили? Так. Кожен день ця морока.
А я за рецептом. А ви все печете?
Та де там? Бачите, з плямами ніяк не впораюсь.
Мій фірмовий рецепт. Комет щодня.
Тільки Комет містить хлорінол, який проникає вглиб навіть найважчих плям і ефективно усуває їх.
Надзвичайно чисто. А давайте торт випечемо.
Комет виведе плями, з якими інші не впораються.
З листопада на двадцять п'ять відсотків дешевше.
Мій Денис завжди у центрі уваги, і йому просто необхідно виглядати бездоганно, так само, як і його сорочці. Але якщо сорочку постійно носити і постійно прати, це їй не на користь. Манжети й комірець зносилися. Кому це сподобається?
Аріель Автомат з Вітактивом не тільки відпирає ще краще, але й завдяки своїй найновішій формулі захищає волокна тканини від зношування.
У цій сорочці Денис такий красень.
Новий Аріель з Вітактивом. Бездоганний вигляд одягу надовго.
Отже, це станеться. Янголи Чарлі та Згадати титанів — найновіше кіно у пропаганді, плюс зірковий час і справжнісінькі глюки, тобто смислові галюцинації. У суботу о п'ятнадцятій п'ятнадцять, у неділю о шістнадцятій двадцять п'ять у пропаганді. У вівторок о дев'ятнадцятій годині п'ять хвилин громадське комунальне телебачення продовжить свою роботу.
Добро пожаловать в наш коммунальный кабачок, где всегда течет бачок.
У кращих традиціях вітчизняного гумору.
Ну что ж, давайте заглянем.
До комунальної квартири, яку представляють «Джентльмен Шоу» і торгова марка «Французький бульвар».
Потрясающе!
Сказки для взрослых. Доброй ночи. Недавно я пыталась выяснить у своего семнадцатилетнего брата, в какое учебное заведение он собирается поступать после школы и вообще кем он хочет стать. Как и предполагалось, никакого вразумительного ответа я не получила. Что, в принципе, неудивительно, он сам еще понятия не имеет, в какую социальную сферу его тянет. Настоящее желание добиться многого на каком-то определенном поприще появляется с возрастом, когда мы более или менее сформировываемся. И тогда кто-то видит себя выдающимся врачом, кто-то великим педагогом, а кто-то актером, но не простого игрового кино, а порнографического. Ну, а что в этом такого? В конце концов, порноиндустрия одна из процветающих в кинобизнесе. Существуют даже фестивали порнофильмов, на которых выбирают лучший фильм года, лучшую актрису, лучшего актера. Лавры этих людей, видимо, и не дают покоя молодому человеку, который прислал в адрес сказок письмо, в котором поведал, что не просто очень хочет сниматься в порнофильмах, но и чувствует в себе задатки выдающегося порноактера. Правда, он не написал, где именно проявляется это выдающееся, зато рассказал, что девушки, с которыми он имел сексуальные отношения, всегда были в восторге от его ласк и очень его хвалили. Причем особый акцент делали на его технике кунилингуса. Без сомнения, это просто находка для любого порнофильма. Кстати, что-то я все порно, порно. А вы когда-нибудь видели настоящий порнофильм? Какие эмоции это у вас вызывает?
Порнографические фильмы я смотрела в розовом детстве из любопытства. А сейчас я не смотрю, потому что я считаю, что это очень банально. И каждый человек, если у него есть хотя бы какая-то маломальски, маломальски бедная фантазия, может изобразить это сам в узком домашнем кругу.
Там, где присутствуют прекрасные формы, вызывали очень положительные эмоции. Если же это какие-то обрюкшие женщины, страшные волосатые мужики, соответственно, негативные.
Очень смешно было. Я не могу спокойно смотреть порнофильмы, особенно с подружкой. Мы начинаем искать какие-то изъяны у девушек.
Отвращения особого нет. Но и как-то так я не нуждаюсь в просмотре этих фильмов.
Это просто засорение мозгов, поверь мне.
Мы такие фильмы не смотрим.
Я смотрю, мне хорошо, мне очень нравится.
Возбуждение, восторг. Мне это нравится. Разные. Смотря когда, как, где.
Вменяемо. Интересно, у многих ли при просмотре порнофильма возникает желание оказаться на месте кого-нибудь из участников какой-нибудь сцены? Скажу честно, у меня не возникало. А у вас?
Ой, <laughs> наверное, нет.
Да нет, наверное. Наверное, нет.
Нет, нет. Нет. Лично у меня нет.
В любительском можно, а так нет, <laughs> чтобы кто-то смотрел.
Есть более, более проблемы насущные, которые нужно решать, и намного важнее, чем вот эта порнография.
Нет, желание сняться. У меня, смотря сколько уплатят, правда, это другой вопрос.
В семейном видео можно сняться, а так, чтобы на людях, так мне кажется, что нет. Конечно, с удовольствием.
Так, идем дальше. Ни для кого не секрет, что для того, чтобы стать актером, нужно обладать талантом, кто-то называет это дар Божий, но и этого недостаточно. Надо много учиться, постигать тайны профессии. А вот какие таланты и способности нужны для того, чтобы сниматься в порнофильмах? А? Вот на ваш взгляд.
Меньше жрать, иметь хорошую фигуру. Девочкам нужно, не знаю, наверное, все-таки просмотреть лучшие порнографические фильмы для того, чтобы набраться опыта какого-то.
Внешность хорошая, большие формы некоторых частей тела и, и эмоции, артистизм.
Совершенно не закомплексованный должен быть человек такой и очень должен любить свое тело.
Человек, который очень нуждается в деньгах, это для раскрутки.
Деградация. Идет натуральная деградация.
Пофигизм.
Нужен шарм, сексапильность. Фигура я вообще не имеет никакого значения. Главное, нужно иметь обаяние и вообще, если человеку это нравится, он сможет сниматься. Если не нравится, то никогда. И вообще актерские какие-то способности.
Думаю, молодому человеку, написавшему мне письмо, надо взять это на заметку. И не думайте, что я ерничаю. Ничего подобного. Я, кстати, когда прочла письмо, сразу представила себе ситуацию, гипотетически. Смотрю я порнофильм, и вдруг в одном из участников узнаю своего знакомого. Каково?
Вот если бы я увидела знакомого, и если бы мне этот фильм понравился, я бы обязательно с ним познакомилась и предложила бы повторить все, что он там сделал в порнофильме.
Я бы восторгалась его фигурой. Э, я имею в виду мужчину. Я бы восторгалась тем, как он обольщает прекрасный пол.
Вначале, наверное, был шок, но если это знакомый как? С головой, то есть, то есть он может объяснить, почему он это делает, то, наверное, нормально.
Ого! Это была бы вся реакция.
Ну, я бы посмотрела с удовольствием, мне это понравилось бы.
Ну, это надо к психиатру, наверное, обращаться.
Человек, главное, чтобы был хороший.
Да, случай молодого человека, который прислал мне письмо и где признался в том, что он чувствует в себе задатки настоящего порноактера, показался мне очень интересным. Поэтому после рекламно-музыкальной паузы мы продолжим разговор на эту тему, но уже с нашим консультантом.
А что ты какой-то грустный?
Ах, тоска меня заела.
Що ви робите, коли на вас насувається страшенна нудьга?
Хочешь вместо парты койку?
Хто що, а Елчині кореша лікуються так.
Только заскучал немножко, пятьсот приседаний. Ну. Только тоска взяла. Опа, два часа стойка на голове.
А от ем пе зе «Колос» чернівецькі ковбаси вважає найкращими ліками гумор. І тому у п'ятницю о вісімнадцятій п'ятдесят представляє молодіжний серіал «Елка і коріша». Що виграв Кузьмич у лотерею? Чи відповідають дійсності плітки про його виграш? А головне, що у призовій обгортці? Особенности национального застолья у суботу о дев'ятнадцятій тридцять. Генеральний спонсор програми – торгова марка «Руна».
Да сейчас будет наша реклама, надоели уже!
Просто рок дві тисячі. Що, коли і з ким відбувалось в Київському палаці спорту під час фесту правильної музики у суботу о десятій хвилині на першу ночі в молодіжно-розважальному проєкті «За полночь».
Ви завжди знали, що природні засоби здатні забезпечити вашому волоссю особливий догляд. Тому ми розробили Пантін Річ. Нова поліпшена провітамінна формула з бальзамом, збагаченим екстрактами з рослин, захистить ваше волосся та зміцнить його краще за будь-який звичайний шампунь. Максимум здоров'я та життєвої сили вашого волосся. Новий Пантін Річ – особливе піклування про силу вашого волосся.
Не пощастило, не засмучуйтеся. Головне – мати добрий пральний порошок. Андрій використовує дорогий, а Сергій – нову Досю. Після прання брюки виглядають однаково. Якщо ж не бачимо різниці, то навіщо платити більше? Нова Дося. Ще більше якості за розумну ціну.
В нашій сім'ї килим забруднюється дуже швидко. Цей жах ніколи не скінчиться. Треш його треш, а бруд тільки в'їдається в килим.
Кінець мукам. Ваніш для чистки килимів упорається з цим без клопоту. Ваніш утворює активну густу піну, що легко проникає між волокнами.